Реєстрація на пробне тестування стартує з першого листопада. Кожен, хто має намір пройти пробне незалежне оцінювання шкільних знань, зможе зареєструватися лише у мережі інтернет на офіційному сайті test крапка if крапка ua. До того ж, під час реєстрації абітурієнти самостійно обирають місце проходження тестування.
Будемо мати ще один додатковий предмет – світова література. Все решта, і календар підготовки, і структура підготовки приблизно така, як і минулих років. першого листопада стартує реєстрація на пробне тестування, котре закінчиться тридцятого листопада. Саме пробне тестування відбудеться двадцять третього і тридцятого березня.
Учасникам слід обирати ті предмети, які необхідні їм для вступу до вишу, радять у регіональному центрі оцінювання якості освіти.
Ніякий найкращий вчитель не зможе вам відтвор-, вам від-, не допоможе вам відтворити атмосферу і технологію, яка має бути на справжньому тестуванні. Це під силу тільки пробному тестуванню. Умовно кажучи, це генеральна репетиція.
Також під час реєстрації майбутні учасники повинні роздрукувати квитанцію про оплату та оплатити її у будь-якому банку упродовж семи робочих днів. Вартість пробного ЗНО незмінна – у межах дев'яноста гривень. Триватиме реєстрація на пробне тестування упродовж місяця. Основне ж ЗНО відбудеться за звичним графіком у червні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.